Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про розділові знаки у безсполучниковому реченні. Це досить така класна тема, тим, що в неї конкретні правила, конкретні приклади і, в принципі, дуже легко визначати, який розділовий знак. Тому я думаю, що сподобається. Так, трохи на ній відпочинемо. Отже, подивимося спочатку на типовий тест ЗНО або НМТ. Так, залишаємо його без відповіді поки що і переходимо до самої теорії. Отже, які розділові знаки можуть бути в безсполучниковому реченні? Складність в тому, що <laughs> можуть бути всі. Тобто це може бути і кома, і двокрапка, тире, і крапка з комою. Тобто всі, які можливі розділові знаки між словами, вони можуть тут бути. Тепер дивимося, які ж будуть пояснення до цих розділових знаків. Отже, якщо є одночасність або послідовність, то, в принципі, там 85% всіх речень – це кома. Просто перелічення, якесь одночасне або послідовне, і між такими реченнями можна найчастіше поставити сполучник «і». Наприклад, світило сонце, співали солов'ї. Тобто ми розказали про сонце, потім про солов'їв. Це така одночасність подій. Між ними можна поставити «і». Далі, двокрапка ставиться тоді, коли є пояснення або причина. Тобто можна підставити «а саме», тобто що саме, або «бо», тобто як причина. Вона мені розповіла таємницю. Дмитро і Софія почали зустрічатися. Тобто вона мені розповіла таємницю, яку, а саме, що саме. Дмитро і Софія почали зустрічатися. Тобто це пояснення. Щастя не кінь, прямої дороги не визнає. Тобто щастя не кінь, чому? Бо прямої дороги не визнає. Тому це причина. Наступний розділовий знак – це тире. Він ставиться тоді, коли є якась умова, час, наслідок або протиставлення, ну, зіставлення. І тоді можна підставити такі сполучники. В принципі, можна підставляти сполучники, можна просто орієнтуватися на значення цих речень, але від цього не змінюється розділовий знак. Отже, дивимося, згаєш хвилину, втратиш годину. Тобто тут можна підставити, якщо згаєш хвилину, то втратиш годину. Це умова. Прийшов березень, минули й турботи. Прийшов березень і як наслідок минули й турботи. Тобто це наслідок. Усе минеться, одна праця залишиться. Усе минеться, а одна праця, або але одна праця залишиться. Тобто це протиставлення. І в усіх цих випадках буде ставитися тире.
І, звісно, крапка з комою, вона зустрічається, там, не знаю, в 1% речень, таких речень дуже, насправді, небагато. І, звісно, як ми вже знаємо, крапка з комою ставиться тоді, коли вже є якісь розділові знаки всередині кожної частини, або ці частини далекі за змістом, і вони не з'єднуються особливо, тому між ними ставиться крапка з комою. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Тобто тут у нас стоїть кома в тих реченнях, в яких між тими реченнями, які більш з'єднані за значенням, і крапка з комою стоїть, коли вже нам говориться про іншу частину, тобто там про якісь зовнішні такі показники, про погоду, про природу, а потім гне з вербою червону калину, це як більш уже так приближено до, ну, як героя головного або головної дійової особи. Тому там ставиться крапка з комою, тобто вони як далекі за змістом. Так, добре, це є. Тепер повертаємося до цього тесту і дивимося, що ж тут у нас. Отже, відповідь, яка нам потрібна, буде Д. Тут нам потрібно двокрапку, тому що значення таке. Знаю одне. Що саме я знаю? Це пояснення, а тому тут потрібно поставити двокрапку. Так, отже, ось у нас тут пояснення. Тепер передивимося на інші речення. Здобули воля, якщо здобули волю, то відшукали долю. Тобто тут тире – це умова. Посієш в пору, забереш зерна гору. Також тире – наслідок. Гаї шумлять, наслідок, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся, також наслідок. Повіє вітер, по долині пішла луна, пішла діброва луна. Ага, повіє вітер по долині, пішла дібровою луна. Тобто це наслідок також. Так, отже, правильна відповідь Д. Рухаємося далі і потренуємося ще. Отже, такого типу завдання також може бути. І тепер його аналізуємо. Так, отже, у нас є перша частина «Люблю теплу весняну пору», нам потрібно двокрапка. Тобто має бути або чому, або що саме, якесь пояснення. Так, перше дивимося. Люблю теплу весняну пору, кидаю всі невідкладні справи та йду в поля далекі. Ну, тобто тут просто перелічення, тут, звичайно, кома. Люблю теплу весняну пору, у цей час народжуються нові потаємні мрії та сподівання. Люблю пору, чому? Бо. Тобто тут можна підставити дійсно пояснення, тому, або причину, тому двокрапка. Нам оцей варіант і підходить. Люблю теплу весняну пору, час пробудження природи від тривалого зимового сну. Так, тут взагалі буде тире, і це, тобто люблю пору, час пробудження. Це взагалі виходить Прикладка. Люблю теплу весняну пору. Так, і ця весняну пору – час пробудження. Це і є час пробудження природи від зимового сну. Далі, люблю теплу весняну пору, ласкаву, сонячну, повну пташиних переливів. Тобто це відокремлене означення, і якщо воно стоїть в кінці, то буде тире. Так, то прикладка – це означення. Люблю теплу весняну пору, коли з-під снігу виглядають перші блакитні проліски. Тобто тут кома, оскільки це складно підрядне речення, в ньому, як ми пам'ятаємо, дуже рідко ставляться якісь інші розділові знаки, крім коми. Так, є. І тепер ідемо далі. Ще одне завдання. Так, і тепер перевіряємо. Отже, нам потрібно, щоб кома ставилася на місці всіх цифр, окрім. Тут не забуваємо, завжди пам'ятаємо, дивимося на це окрім. Надходить пора переміщення барв, перед А завжди ставимо кому, а сині верховіття дерев на рожевому тлі неба ще розгойдують у собі блакитно-сизі відтінки. Тут нове речення складне, тому кома. І відчуваєш, скрізь причаїлися невидимі полохливі тіні. Тому стало і повніше навколо, і більш тривожно на серці. Тобто тут ось це і повніше, і повніше, і більш тривало, тобто і, і, і перед другим і однорідним ми вже ставимо кому. І у нас залишилось ось це місце третє. І відчуваєш, і отут якраз що саме відчуваєш. Тобто ми тут ставимо двокрапку, не кому. І відчуваєш, що саме? Скрізь причаїлися полохливі тіні. Тому на правильна відповідь третя, оскільки там немає коми, там буде двокрапка. Так, добре. На цьому все. Там у завданнях є вправа для того, щоб закріпити, так, в голові укласти ці розділові знаки в реченнях, і потім ще тест для закріплення. Тому ось так от потренуємося. Тема насправді досить така прозора, тобто немає ніяких винятків, немає ніяких там умов чи чогось такого, тобто все досить так типово, логічно, тому я вважаю, що ця тема заслуговує на любов. <laughs> Добре, все тоді, будь-які питання в Телеграмі. Все, па-па!